Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про період початку двадцять третього року, тому як зараз вже серед українців в Польщі починають ходити слухи про те, що до першого січня українцям, які заїхали до війни, треба буде покинути Польщу, виїхати назад в Україну або в якісь інші країни поза межі Європейського Союзу. Це питання справді є дуже гострим, дуже багато від вас є стосовно цього коментарів під відео. Тож давайте зараз з цим всім розбиратися. Дивіться це відео до кінця, також не забувайте ділитись ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, підписуйтеся на канал. По-перше, це якби основна тема нашого сьогоднішнього відео буде стосуватись людей, які заїхали до війни або або втратили статус тимчасового захисту за будь-яких причин, тому як такі люди в переважній більшості перебувають в Польщі ще на основі стану епідемічної загрози, тобто через продовження віз, карт побиту, через коронавірус. І так як зараз документально його продовжили, цей стан епідемічної загрози, тільки до тридцять першого грудня двадцять другого року, саме через це серед багатьох українців ходять слухи про те, що треба буде покинути Польщу або нас депортують. Друзі, Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, на днях давав інтерв'ю з цього приводу. Там було, він розповідав, там давав питання на, давав відповіді на багато питань, але одне з них звучало так: чи буде від першого січня знято всі карантинні обмеження і чи буде відмінено стан епідемічної загрози. На що Моравецький, як завжди, як від тринадцятого березня двадцятого року ще, він говорить, це дуже, так знаєте, завуальовано, що наразі ми ще не готові відміняти стан епідемічної загрози. Звісно, варіант такий, що ми його відмінимо і вже більше карантину не буде, такий варіант також існує, але поки що він не готовий дати однозначну відповідь. Він так говорить завжди, і в першу чергу це означає, що його буде знову продовжено, його буде продовжено до якогось там березня або там до кінця лютого, наприклад, двадцять третього року. І я точно впевнений, що поки в Україні йде війна, ніхто стану епідемічної загрози відміняти не буде, бо це дуже і дуже велика проблема буде в першу чергу для поляків, тому як велика сотні тисяч українців зараз перебувають в Польщі саме на основі продовження по карантину. Це стосується всіх людей, які мають вже просрочені візи, які мають просрочені карти побиту. І Польщі дуже б сильно не хотілося втрачати цих людей, які мають постійне місце роботи, які там вже живуть роками, скажімо так. І зараз точно не час щось там відміняти. Тому, друзі, ніхто не буде вас з Польщі депортувати або виганяти після тридцять першого грудня двадцять другого року. Я, я точно знаю, що стан епідемічної загрози буде продовжено.
Е, Я не знаю, що має статись, щоб його відмінили, але його буде продовжено, тож не переживайте, не слухайте там своїх е, сусідів, не слухайте якихось там людей на роботі, які являються великими в лапках експертами і розказують, що все, все пропало, всім треба буде виїхати, всіх треба, всіх депортують. Якщо ви дуже і дуже сильно переживаєте, ви просто можете е, через пошту е, польську подати нові документи на нову карту побиту і на основі вже підтвердження е, подачі документів з пошти ви зможете також перебувати легально в Польщі. От, тому якщо у вас якась паніка виникає, ви мені не вірите, просто подайте документи на карту побиту. Або ж, якщо у вас паніка не бере, то просто собі живіть і все у вас буде добре. Ніхто вас депортувати не буде, ніхто вас в кінці року виганяти з Польщі не буде. Не розводьте паніку. Польщі тільки на руку те, що якомога більше українців там залишається. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.